З 1 січня у Зміївській громаді повернули компенсацію перевізникам за пільговий проїзд громадян. Не дивлячись на те, що дохідна частина місцевого бюджету цьогоріч зменшена на 30 мільйонів гривень, у ньому винайшли можливість профінансувати безкоштовний проїзд громадським транспортом. А це 4 мільйони 200 тисяч на перевезення автомобільним транспортом і 800 тисяч залізничним. Через значне здорожчання паливно-мастильних матеріалів, ремонтних робіт і збільшення населення в громаді на 23 тисячі внутрішньо переміщених осіб, коштів, які передбачили в бюджеті для компенсації, недостатньо, щоб забезпечити всіх пільговиків безкоштовним проїздом. А тому на сьогодні один маршрут може взяти лише три пільговика.
Досить болюче питання, тому що розумію, як ніхто інший, що категорію людей, яких визначила наша держава, які мають право на безкоштовний проїзд, це передбачено постановою Кабінету міністрів. І ці люди мають право реалізувати своє право, тому що це законодавчий акт, і ніхто його не має права відміняти. Але є відносини між міською радою та перевізником, тобто перевізнику ми відшкодовуємо затрати, ті, які несе перевізник, коли надає послуги. В цьому році у нас з бюджетом недовиконання досить велике, тому з початку війни на нас і перевізники не були готові до розвитку таких подій, тому послуги з початку війни взагалі не надавалися. Потім перевізник вернувся десь починаючи з 1 вересня на свої маршрути. На сьогоднішній день ми до 1 січня не відшкодовували перевізнику зовсім за пільговий проїзд. З 1 січня ми заклали бюджет 4,2 мільйона гривень на автотранспортний бюджет, на автотранспортних перевізників, 800 тисяч це по розрахунку залізничний транспорт, це ті, хто користується послугами залізничної дороги з наших пенсіонерів, щоб могли безкоштовно проїздити і Харків, там, і в ті напрямки, куди необхідно. Визначили всі маршрути. Це маршрути у нас Зміїв, Зідьки, Зміїв, Чемужівка, Зміїв, Соколова, Зміїв, Бірки, Зміїв, Харків, Зміїв, Слобожанський. Порахували вартість кожного квитка, тому що вартість на кожного маршруту різна. Тобто якщо це по Змієву, це одна вартість, якщо це Зміїв, Харків, інша вартість. І ми розуміємо, що 4,2 мільйона гривень – це компенсація проїзду по 3 особи на маршруті, які мають на пільговий проїзд. Таку формулу ми відпрацювали на сьогоднішній день з перевізником. І ці кошти на сьогоднішній день ми підписуємо договори, щоб перевізник мав право отримати відшкодування. Бюджет громади по Змієву на сьогоднішній день зменшений на 30 мільйонів. Тобто у нас було 195 мільйонів на цей рік було заплановано. На наступний рік ми плануємо 165 мільйонів. Якщо ми його виконаємо, це буде досить добре. Пішли ми на такі непопулярні Заходи, було скорочення штату, було скорочення заробітних плат. І ці кошти були перерозподілені на пільговий проїзд. Так от, повертаюся до питання. 165 мільйонів власних надходжень на весь рік, це на всю освіту, культуру, медицину і взагалі на міську раду. І ми з цих коштів винайшли можливість виділити 5 мільйонів гривень на компенсацію пільгового проїзду.
Не можна поєднувати у плані пільгових перевезень місто Харків і Зміївську громаду. Можливості бюджету першої столиці дозволяють забезпечувати безкоштовним проїздом усі пільгові категорії громадян. По-друге, місто має свій муніципальний транспорт, чого не скажеш про інші громади області. Балаклія на цей рік з бюджету на автоперевезення виділила лише 298 тисяч гривень. Безлюдівська і Мереф'янська громади цю статтю видатків взагалі не передбачили. Зміївська громада заклала компенсацію перевізникам на рівні минулого року. На жаль, можливості міського бюджету цьогоріч обмежені і не можуть у повному обсязі покрити усі потреби пільгових перевезень.
Так, у нас на 22 рік було понад 5 мільйонів гривень, і на цей рік ми закладуємо 5 мільйонів гривень. Це на всі програми, на весь безкоштовний проїзд. Але ж ви повинні розуміти, як і кожен громадянин, що в минулому році то паливо вартувало для заправки 17-18 гривень, а на сьогоднішній день це 50-55 гривень. Тобто вартість проїзду піднялася майже втричі, а суму коштів ми залишили на минулому році. Це ж так точно, коли ми такі цифри приводимо, нам <clears throat> говорять, що ви не можете знайти бюджет. Коли ми проводимо цифри по Зміївсервісу по вивозу сміття, говоримо, що ми компенсуємо на кожній сесії затрати, тобто це бюджет, і ми повинні розуміти в кожного, як і бюджет родини. Якщо ти отримуєш яку-то копійку, ти плануєш якісь витрати. Якщо ти копійку не дотримуєш, то відповідно ці витрати не можуть бути здійснені. Це ж проблематика не тільки в приміському автотранспорті, і вивозу сміття, і в енергоносіях. Але ж ми шукаємо можливості компенсувати ці всі речі, щоб не підіймати тарифи на ті послуги, які надає міська рада. Ну, не міська рада, а наші комунальні підприємства, які надають послуги з тих чи інших видів діяльності на території міської ради.